Свято Водохреща у селі Гончарівка, що на Золочівщині, відзначили відкриттям Йорданської купелі. Зранку з нагоди свята відбулась урочиста свята літургія, після якої жителі Гончарівки та гості взяли участь в освяченні води. Згодом усі бажаючі могли скупатись у святій воді, щоб набратись здоров'я на цілий рік. Зокрема, у крижану воду занурювалися родичі пана Володимира Стеця, а також Юрій Проців, Юрій Сербай та Михайло Москва, тренер футбольної команди «Промінь», яка уже вчетверте стала чемпіоном району. Слід відмітити, що воду на цьому місці розпочали освячувати ще в 90-х роках, проте джерело було спокон віків. І лише в 2012 році спільними зусиллями мешканці села збудували справжню купіль.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря привітати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнята народились.